Безкоштовну вакцинацію студентів Ужгородського медичного факультету від дифтерії та правця провели в рамках Всесвітнього тижня імунізації. Ольга Кириванич, викладачка медичного факультету, теж вирішила вакцинуватися.
Від дифтерії, від правця потрібно кожні десять років. Якраз порахувала, що пройшло вже трошки більше, ніж десять років. І дуже зручно, що якраз на робочому місці, не відволікаючись, і приклад нашим студентам, що потрібно вакцинуватися вчасно. Звичайно, нормально, зараз нормально рука працює. Трошки оніміння, як будь-яка вакцина.
Вакцинуватися можуть всі охочі, розповідає лікар загальної практики сімейної медицини Марина Іванова. Зараз вони заохочують всіх до вакцини, адже саме вчасне щеплення може вберегти вас від інфекційних захворювань.
В честь Європейського тижня вакцинації, це така подія всесвітня в усіх країнах Європи і в нашій також. Ми вакцинуємо всіх бажаючих і заохочуємо всіх людей до вакцинації, тому що це є життєво необхідно і дуже важливо. Завдяки вакцинації можна попередити до два-три мільйони випадків захворювання на рік. Це досить потужна цифра. Тому тепер ми знаходимося на медичному факультеті і вакцинуємо студентів-медиків, які молодці і приходять, є бажаючі, вакцинуються. Вакцина в нас двокомпонентна, це є дифтерія, поліомієліт. Переноситься дуже легко, всіх, кого ми щепили, майже нічого не відчували. Може бути єдине, що трошечки поболювати плече, місце ін'єкції, але це є нормально.
Зараз студенти активно імунізуються, кажуть лікарі. Вакцина від дифтерії та правця колиться раз на десять років. Вікова категорія від шістнадцяти років і старше.
Ми лише розпочали, ми лише розпочали і комунікаційні заходи, роз'яснювальні бесіди. Колеги мої епідеміологи працюють з студентами, роз'яснюють необхідність, оскільки це лікарі, майбутні лікарі, вони всі мають бути щеплені. Наразі в Україні спостерігається деяке ускладнення епідемічної ситуації з цих інфекцій, в тому числі від дифтерії, і тому необхідно щепитись для належного рівня імунітету кожні десять років.
Лиш вакцинація рятує від дифтерії. За статистикою, дев'яносто дев'ять відсотків людей, що мають щеплення, не хворіють. Імунізація від усіх хвороб, за даними ВООЗ, запобігає двом-трьом мільйонам смертей у світі щороку. А ще півтори мільйона людей може врятувати, якщо охоплення щепленнями збільшиться.